Добрий вечір, запоріжці, Запоріжжя. Дивимося з вами на безпеку. Я маю надію, що ви всі цілі і неушкоджені, що ви прочитали мій допис, бо коли я не можу виходити з відео, я буду писати дописи. Я написала вчора попередження. У нас по Дніпру воно програлось. Я не знаю, як програлось у вас. Дивимося Запоріжжя, четверте жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Да, є. Буде прильоти, буде ушкодження, і це буде, це буде заклад, де працюють люди в своїй спецодягу. І чомусь там поряд дитяче щось буде. Якийсь дитячий заклад. Дивимося Запорізький район. Чи є загроза на четверте жовтня, чи є загроза ракет або шахедів. Є і ракети, і шахеди є. Не бачу прильотів, все буде збиватися, але ж від уламків можуть бути ушкодження. Кушугум, четверте жовтня. Кушугум погано. І здалеку на вас будуть летіти ракети якісь. Є фізичні ушкодження.
Вивозьте дітей, виїжджайте трохи, це недовго. Фаза загостриться в цьому місяці. Місяць поганий цей, треба його е, нам витримати. Витримати удар і пережити всім, і все буде добре, і буде перемога, і ми витримаємо, ми вистоїмо. Але Малокатерині, ой, Малокатеринівка, подивлюся зараз. Там шахеди, там вже карта сама виліта. Малокатеринівка. Треба, да, там все в сльозах, там практично все превратилось в пустоту. Там нема ресурсу ні людського, ні матеріального. Він пустий. Там, я не знаю, хто там залишився, мабуть, ніхто, бо нема ресурсу, нема там все. Дороги з домівок. Але тим, хто залишився, мабуть, там, то там негарні карти в Малокатеринівці. Так, дивимося на іншій колоді. Запоріжжя. четверте жовтня. Угу. Знову. Вони будуть бити по... Ну, хлопці, по-перше, дуже спрацюють гарно. Але десь буде таке ушкодження людей. Там, де знов заклад, де мають свою специфічну спецодяг. Це буде скоро. Але повинні хлопці спрацювати добре.
Діти, причому діти, я не зрозумію. Поряд діти. Чому там поряд діти? Будьте дуже уважні, вам видніше там, запоріжці, що це. Тому прислухайтесь до сирен, бережіть себе, не гризіться, будьте єдні, бо в єдності наша сила і перемога. Запорізький район, четверте жовтня. Вилітають самі. Ой. Ну, ракети будуть в район бити ракетами. У вас там покращення йде, йде ресурсів захисту. То я думаю, що воно потрошку почне все трошки наладжуватись там. Вам стане легше в плані обстрілів. Не будуть так долітати це все, будуть збивати область. Область показує те, що далі воєнні дії, далі ресурси показує область. Не хочу нічого розповідати, це не стосується обстрілів і мирних людей, тому бережіть себе, своїх близьких. Завтра побачимо з вами і подивимося, що нас чекає далі.